Радіо UA Chicago Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю. І вас вітаю, пані і панове. Два слова скажу про тему, яка з'явилася на порядку денному. Множинне громадянство обговорюється в Україні, не лише обговорюється, але й голосується вже у першому читанні. Ще до другого є час, але вже можна говорити про. Тему як тему, і я тут окреслю свою суб'єктивну думку. Бо воно знаєте, для особливо для діаспорної нашої аудиторії. А ми мовимо на радіо «Я і Чикаго для людей походженням українського це теж є е, доволі значима тема. Можливість набувати українське громадянство на підставі свого походження і так далі. Якщо таке буде. Якщо така буде можливість. Тому сьогодні два слова про це скажу перед тим, як іти до інших тем. Бо загалом, якщо відштовхуватись від філософії, я, попри різне ставлення, яке дуже часто лунає, є прихильником ідеї множинного громадянства, як такого, вважаю взагалі от єдиний паспорт, монопаспорт, моногромадянство, таке атавізмом ще стар старих закритих суспільств ХХ сторіччя. Воно взагалі жодного стосунку не має до патріотизму, як часто сюди підмішується, до якогось вірності своїй країні і так далі. Наявність кількох громадян взагалі на це не впливає, а скільки. Тут питання лише, власне, кому, завіщо і як. І ось тут, власне, попри прихильне моє ставлення до самої ідеї громадянства, я, власне, не побачив. Що ця сама ідея множинного громадянства, яке є ініційоване президентом, і, до речі, ця ідея була однією з тез його інавгураційної промови під час вступу на посаду президента? Він тоді вперше про це сказав. Це 19-й рік, пройшло 5 років. Попри моє прихильне ставлення до самої ідеї множинного громадянства, власне, я помітив, що в нас воно, та ідея більше спрямована не на власного громадянина, якому дається право мати інші громадянства, не позбуваючись і не відмовляючись від українського. А більше все, от вістря цього законопроекту, більше воно якби спрямоване, ну це я так прочитую. Більше спрямовано на іноземців яким дається право вступати в українське громадянство з дуже багатьма, скажімо так, полегшеннями. От я власне про це і хотів би сказати, тому що сама ідея множинного громадянства для українців, які матимуть особливо це стосується величезної кількості, фактично безпрецедентної. П'ятої, за кількістю, е, за, за, за порядком п'ятої хвилі еміграції у цієї воєнної дає можливість з часом набувати інші громадянства, не позбуваючись свого, це от власне є основним пунктом. Якби якби, от у в підвалинах цього законопроекту це стояло, ну так ще воно куди не йшло. І, і це, в принципі, було би зрозуміло. Тут мене те, що мене більше би зацікавило, можливо, що не всі звернули увагу. Це є е, кілька моментів. По-перше, я не побачив у цьому законопроекті жодних пунктів про іспити на знання мови, іспити про знання історію та іспити на знання основ конституції. А я наголошую, що в країнах ЄС ви не знайдете жодної країни, в якій би як прохідний двір держава роздавала громадянство просто так, як наша, наприклад, роздавала ні в зорову за красивої глазки, просто так, всім російським резидентам та авторам Вечірнього кварталу з тамповськими якимись коріннями. І зараз ті, які поотримували від президента свого кавальщика громадянства зараз по українському громадянству спокійно собі виїхали в Австрію, зокрема то новинам е, останнього тижня про одного з авторів вічернього кварталу росіянина етнічного отримав паспорт в Австрії по-українському, ну бо по-російському, би не виїхав. Ну ось це, ось це якраз насторожує, що держава, мені здається, в цьому законопроекті не проставляє серйозних вимог. До набуття українського громадянства, такі, які є в ідентичних законодавствах інших наших союзників, на нас цікавить перша Європа, Євросоюз, тому що ми прагнемо туди. Я взагалі волів би бачити просто-напросто, я так грубо скажу, от тупо скопійований закон про надання громадянства. Де би були вписані і необхідна кількість років проживання в Україні, ну, так, наприклад, для того, щоб стати зараз податися на громадянство в будь-якій країні, там, де зараз наші біженці, треба 5 років прожити. Ну, десь 5, десь 7, там, там різні країни. Але є ця вимога. Плюс знання мови, знання закону, тому що ну, держава мусить оцінити і протестувати готовність подавача. На вливання в це суспільство. Ну тут, там за окремими винятками, тільки за особливі заслуги, це не стосується військових іноземців, які там воюють з Україною, Це вже інша справа. Іде мова про таке планове набуття громадянства. Цього я не побачив, і тут ми фактично, якби от оскільки занижено взагалі планку надання громадянства, і немає жодних як є в інших країнах, зокрема по знанню мови, історії та основ права. У нас, оскільки ці вимоги не прописані, вони якось, вони якось десь загубилися, вони, може, десь там і є, але чи вони будуть застосовуватися додатково, тут ще подивимося, що там в другому закон, другому читанні буде. Ну, це питання достатньо ключове, воно якби поки що випало. Так само випав список чи перелік тих країн, які в першому варіанті от закону, коли давалися, він був писаний. Над кількість країн, з якими може бути в майбутньому українець мати множини громадянства ну здебільшого, це були країни Євросоюзу, там з чимось країн зараз. В цьому законопроекті цей список зник і сказано, що він буде окремо доголосовуватися і прийматися окремим законом, і це воно виглядає доволі так екзотично, тому що умовно кажучи, спочатку приймуть за. Норму про можливість множинного громадянства, а потім вже заднім числом туди приштукують список країн, з якими буде, чи може діяти це множинне громадянство. Ну воно якось теж трохи дивно, чому це не зробити зразу в парі, бо ну це ж тоді логічно, так? Ну ось такі моменти, я думаю, вони будуть зараз ще в суспільстві теж підніматися. Подивимося, чи вони будуть враховані. І, зрештою, ось тут питання ще буде залишатися. Відкритим, і, ну можливо, ми ще й повернемося коли до цієї теми. і говорю вам слово. Так, дякую, пане Остапе. Як на мене, як ви думаєте, ця проблема чи просто питання воно є актуальне під час війни? Бо, як на мене, це є ліквідація і формалізація державності з викупленням всіх земель і надер, обезземелення українців та подальше знищення. Яке, в принципі, суперечить Конституції, де чітко написано єдине громадянство. Що для вас є держава? Е, до державності, до загроз державності це не має жодного стосунку. Всі нормальні країни мають мженне громадянство. І до цього треба нормально підходити. В нас ненормальна ситуація. Тут ви праві. У нас постсоціалістична взагалі конституція, вона є в частині більше, відсутності не діюча, більш, то вона є шкідлива. Всього того, що там перераховано, можна ним підтертися, особливо в час війни і взагалі ви то знаєте прекрасно. Тому тут, тут залежить, як, як воно буде працювати. Сам закон і норматив не винен у тому, як ним буде хто користуватися. Тому тут я взагалі загроз не бачу. Я бачу більше загрози для того, що держава не встановлює достатньої міри фільтру. Чо, скажімо так, критеріїв оцінки для того, хто стане українським громадянином, ось це в цьому питання. А хто її заважає? А хто заважає державі взагалі щось там розумієте, там вивчати, вимагати від подавачів? Ну, дійсно, ну мову України, громадянам якої ти хочеш стати, якби мусиш знати чи ні? Ну, тобто, якщо в нас просто буде це як прохідний двір, що і заплановано. Ну то дійсно, тоді ми будемо мати досить дику ситуацію, коли, умовно кажучи, при тому, що будь там, будь там, будь там заборона надавати громадянство громадян Росії та інших uh -huh. тих недружніх країн. Боже, ну налякали їжака, не кажучи. Но, так Більшість тих пливових руських вони здебільшого мають по кілька паспортів. То ізраїльські здебільшого, дехто французький, бо там подвійне громадянство взагалі дуже популярне. Хтось має. З тих олігархів, і казахське, і кіперське, яке хочете, і вони просто з того громадянства будуть подаватися, наприклад, на українське, якщо би захотіли. Але я думаю, тут знаєте, це легко буде все одно відстежувати, і це повний випадок буде напевно ставати дуже таким гучним. Я наперед не забігаю. Я просто би тему множинного громадянства лишив би от окремо як ідею, яка безумовно має бути реалізована. І здебільшого це мало би стосуватися, зокрема, для українців за походженням, і вони би мали мати таке право, чи ні, в чому проблема. Тут вже інша справа, як держава буде дозволяти, і як держава буде, якби скажімо так, ну фахово розрізняти всіх подавачів, оцього якби і нема. От тут якби цього нема, тому я і свої застереження навколо цього і не побудував. <клес> ну, ви зараз розповіли нашим радіослухачам про тих, хто якби, може набути громадянство, а є ще інша сторона. Ті, хто захочуть його позбутись і набути інше. Ну не, не позбутись формально, але за, далеко закинути цей паспорт, скажімо так. Так, ну і... бачите, більшість українців, які ну умовно кажуть, вже пішов третій рік війни. У більшості країн. Після п'яти років постійного проживання, тим паче в статусі біженця від війни, ну подадуться на громадянство. Зараз соціологія показує, що фактично половина там 40 чимось відсотків, я не пам'ятаю точно. Ми влітку, якщо я не помиляюся, десь у соціологію з вами обговорювали в нашому одному з етері. Там більше 40% тих, які вже третій рік живуть за кордоном, втікачі від війни, біженці, вони планують або подалися. Наприклад, на літо я точно пам'ятаю цю цифру, 12% наших біженців вже подались на, ну, на, на тривалі посвідки на проживання і, і будуть подаватися на громадянство, і, зокрема, це тих заробітчан, стосується, які до війни виїхали, вони вже є 5 років. Вони всі поподавалися. І тут, власне, і поставало питання, чи вони просто собі на згадку лишать український паспорт, щоб його там колись внукам показати, щоб вони цьомали. Уже якісь там збишики, Кшиштофи і, і Максиміліани, чи там як там, як і, і, і чи вони дійсно от, збережуть його, не, так і залишаться перед Україною громадянами. І власне, це множине громадянство мало би в тому числі вирішити це питання. Тому що тут конфлікту немає. Я не бачу конфлікту. Людина має право мати кілька громадянств, якщо вона, якщо вона є. От на стику країн, на стику цивілізації, якщо вона є діаспорою, якщо вона за походженням, але десь живе, це достатньо поширена практика. Вона мені абсолютно я зрозуміла, і я абсолютно тут нічого не, не маю проти. Тому це власне і питання більше, Ми, більше такого морального ставлення. Це більше моральне ставлення до того, чим є твоя батьківщина там. Вдячний ти її невдячний, хочеш ти з нею мати щось спільне чи не хочеш, це питання кожної людини. Взагалі держава не має права тут нічого сказати. Держава втратила моральне право говорити своїми громадянами на рівних. Ну бо тому, що вона стільки зробила для того, щоб вони її зненавиділи, ту державу, ну за все. Від розкрадень до створення купи перешкод, що розумієте, що люди, ну, взагалі вже, чесно кажучи, знаєте, зато з, з останніх, знаєте, новин волонтерам, які уводять, розумієте, тут машини якісь за порушення митних правил, там по 100 тисяч штрафів виписують, знаєте? Бо їм треба бюджет поповнювати. Ну, от таке, то таке. Тому то більше моральне питання. Я би це залишив кожній людині. Зокрема, кожна людина вправі сама. Вибудовувати свої стосунки з своєю державою, хтось на предмет вдячності і любові, а хтось на предмет навпаки йти на три букви, і теж до цього є підстави. Це дуже приватні історії. Їх коментувати і узагальнювати взагалі нема сенсу. Ну тому, що в кожного своя історія тут про всіх не скажуть. Батьківщина і держава це ж дві різні речі. Ну так, а ви йде мова про державу громадянство це це держава. Це наша діаспора, держава? які мають американські паспорти, і канадські та, може, більші українці, ніж половина москалота, яка тут живе. Тому що, перепрошую, наші діаспоряни в Америці, які народилися вже там, розумієте, в Бостоні чи десь в Канаді, у Ванкувері, вони зуміли в американському суспільстві зберегти мову українську і нею говорити. Хай з таким милим діаспорним акцентом, знаєте, як нас прийнято зауважувати. А багато з тих людей, які народилися тут. Вже 30 років живуть, не можуть своєю пощекою українською мовою слово сказати. Тому, знаєте, то не від паспорта залежить, то від твого свідомого вибору ідентичності залежить. Паспорт це вже похідне від цього. Тому, знаєте, тут, тут теж більше моральне питання. <гум> Я читав коментарі і часто стикаюся із повторенням цього вислову, що на землю без народу прийдуть. Народи без землі. І тут якраз якби, відбуваються деякі певні дії, які цьому будуть сприяти. І ми, так. до речі, з вами говорили про такий варіант, як паспорт негромадянина. громадянина. Ну, на жаль, він в Україні не обговорюється. І на дуже великий жаль, тому що я належу до тої жменьки людей, які взагалі ще пам'ятаю Мартепе, пам то ще Прянуковичу то було, то було давно. Я завжди до цієї теми, до цього Балтійського досвіду, це йде мова лише про такий вузький Балтійський досвід, апелював і я думаю, що паспорт не громадянина взагалі би зняв всі питання. Ми вже про це багато говорили, так дуже коротко і по суті. Просто громадянин буде жити, народжувати дітей, працювати, прошу дуже там живи собі в країні. Але якщо ти не відповідаєш певним вимогам громадянства, такі як знання мови. І знання і історії і того, що іншим іноземцям інші держави виставляють для для буття свого громадянства. То ти ну то ти просто не будеш позбавлений певного переліку прав, зокрема в першу чергу політичних і громадянських. Живи, але не голосуй. Живи, але не обирайся. Просто живи собі. А владу обирати і державою керувати будуть не ти, а ті люди, які ну все ж таки закорінені в цю землю і так далі. Цей паспорт на на багато щоби вирішив. У нас повірте, дуже би змінилася електоральна картина, якби діяв в Україні паспортне громадянина, і багато всіх тих, які розумієте далі ще родом десь і мозгами в Совєтському Союзі перебувають, Якби вони не мали права голосу, то повірте, в нас би ще з 90-х років не було б ні фракції комуністів на першому місці, в притул до помаранчої революції, ні регіоналів, ні перефарбованих цих переименованих опезажистів, як зараз. Ні, нікого. Ну тому, але це знаєте заднім числом. Тут що доводиться хіба не визнавати, що ну держава навпаки заохочувала всю ту вату місцеву знаєте, себе почувати дуже комфортно, і захищено в Україні. До речі, ціною прав українців. Тому що українці 30 років на своїй власній землі своїй власній державі жили. Вибачте, знаєте, таке як скраєчку трошки. Знаєте, завжди їх просили трошки посунутися. Бо там така срака советської людини сиділа, розумієте, і треба було так збоку, коло неї там е, прилаштуватися. Ну, от так от. Що було, то було Так, такше. Швид, швидко одну тему. Ну я вважаю взагалі, що ця інформація, яку я зараз зачитаю, це частина вашого абзац, вашого телеграм-каналу посту, і воно вона є дотична до того, що сказано раніше. Mm -hmm. Розплата стратегічними надрами, які ще називають копали майбутнього, тепер уже не просто замаскований під четвертий пункт плану перемоги. Він є наріжним каменем і останнім аргументом буде якось зацікавити західну цивілізацію боротися за неприкаянних. Так ну ми теж цього, цього торкалися. Це вже очевидно. Цей четвертий пункт, який в плані перемоги вписаний під під номером 4, Зараз він мені здається вже єдиним, і Трамп, зрештою, і на це вже і зреагував. І, ну, ну зокрема, здається, це Нью-Йорк Таймс написала, що готується і майже готова вже угода про якраз. Е, ці так звані надра е, співпрацю в сфері там, добування оцих корисних копалень. Найде мова про дуже рідкісні, такі як графіт, Титан, е, е, Кобальт. Е, там uh -huh. коксоване вугілля, рідко земельні елементи, ну це власне кажучи зараз, і буде на порядку денному як пункт, яким буде зацікавлюватися зокрема, ну здебільшого це адміністрація Трампа. Взагалі, якби захід для того, щоб ну от якось така розплата відбулася саме цим. Це вписано було як план перемоги. Четвертий пункт, Він, в принципі, і діє, оскільки всі попередні не актуальні. Ну, бо, тому що там нема позитивних рішень по війні. Тому так це ми перед цим постанемо і тут, вибачте на слові, себе дурити. Це теж доволі так самонадійно, тому що ясне діло, що така, такий обсяг допомоги передбачає який, звичайно, більше якби підхід як інвестиційний. Так, вони так будуть розцінювати. І, зрештою, українська влада сама. На це, якби, пішла і сама це запропонувала. Це, я думаю, буде такою драстичною темою 25 року, 25-го року, коли це все повелазить і людям, знаєте, так то воно не дуже буде подобатися. Так, що такі корисні копалини, які там є 1 чи 2 з світових покладів тут у нас, ну так Бозя обдарувала ту землю, що воно, знаєте, буде оцим будуть зацікавлювати. Ну, ми вже в такій ситуації, коли вибачте. Махаю руками і нічого більше тут дякую. не дякую. З нами був Остав Дроздовий домий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення. Навзай. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.